Маленькі помічники Святого Миколая подарунки воякам 4-го батальйону підготували вихованці 23-ї школи-ліцею. Наймолодші школярі зібрали для вояків те, що неабияк люблять самі – солодощі й сухофрукти.
Збирають такі невеличкі подарунки, це як до Миколая, як до Нового року. Діти збирають печиво, приносять до школи, цукерки, каву, чай. Тобто такі продукти, які довго зберігаються, мед там приносять.
Захисників тут раді бачити у кожному класі. Крім ласощів, приготували й моральну підтримку – листи. З хвилюванням питають, чи можна потиснути солдату руку, і мають чимало побажань, як для самих бійців, так і для України загалом.
Щоб наша Україна перемогла, щоб вони вернулися з перемогою, щоб вони були здорові і щасливі.
Щоб ми виграли цю війну, нехай вони йдуть і жують свої золоті батони у своїх норах. Ми не будемо більше стояти на одному місці. Слава Україні!
Я би хотіла, щоб ніхто у нас на фронті не помирав, і щоб всім було добре, і щоб Україна виграла. Україна єдина. Слава Україні! Героям слава!
Бійців така щирість розчулює ледь не до сліз, кажуть, на війні дитяча кореспонденція неабияк зігріває серце.
Коли там цілий день займаєшся роботою, скажімо так, складною, там і мінометні обстріли, і артилерійські обстріли, але коли там приходить якийсь пакуночок і відкриваєш, і там листи дитячі, там <laughs> шрифт скаче, там <laughs> написано дитячою рукою, але воно, ну, видно, що так від щирої душі важко передати це відчуття, дуже, ну, вони зігрівають, <laughs> і зразу згадуєш, заради чого ти на фронті.
На прощання захисники пообіцяли малятам, що зроблять усе, аби ті не побачили війну на власні очі. У відповідь гучна подяка.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!